А всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. Я у мами. Я тут у неї живу, поки мама моя уїхала на відпочинок. Вона поїхала в Єгипет з подружками. Я на хазяйстві з Кеті і з цими чудовими тваринками, равликами. От, саме зараз тут у них трошки поприбрала і будемо годувати. Куди це ти вилазиш? Куди це ти вилазиш? Далеко зібрався? Чорноголовий один тут. Чорноголовий це з іншого виводка. Он який любопитний, гляньте. Будеш до мене залазити? Давай пограємось трошки. Равлики будуть в продажу оці, тільки через кілька днів, коли мама моя повернеться. Вона займається відправочками. Я відправочками не займаюся, я чисто оце тут за ними доглядаю, щоб вони росли великі і щасливі. Вон, бачите, він такий весь покоцаний, покоцаний. Ульот. Гляньте. Де тебе носило? Що з тобою було в цьому житті? Зараз, то, звісно, буде все нормально, виростеш. А, о, я пригадала, мама мені розказувала. Да, о, їх було кілька таких. Вони всі дуже були активні, росли. І мама міняла їм, ну так, їжу, прибирала в контейнері. Їх там було двоє залишалося, інших розпродала вже. Двоє залишалося. І каже, все поприбирала, закрила контейнер і поставила. Через там, на наступний день, говорить, міняю, дивлюсь, один тільки. А другого немає, туди-сюди немає. Ну як, де дівся? Ну, контейнер невеликий, у цьому контейнері. І потім вона його знайшла десь під столом засохшого. Знайшла вона його під столом, засохший повністю, ну, прилиплений і пуста типу ракушка. Каже, я думала, ну все, капздець йому. Каже, ну, поклала в тарілочку з водичкою тепленькою. І він, каже, виліз. Почав їсти, дуже сильно багато їсти почав одразу, але набагато менший по розміру, чим чи два, чи три їх там всього було. Ну, коротше, чим інший. Ті за 2-3 дні виросли, а цей ні. І так він і дуже повільно почав рости. От така з ним сталася трагедія. От, бачите, покоцана така ракушка.
От. Але ж дивіться, сміливий, взагалі не боїться, я його глажу взагалі. От, не знаю, що там мама з ним далі буде робити. Поки що тут. От. А ці ось білоголові, звичайні, дуже швидко ростуть. От. Вона до того, як поїхала, продавала по 100 гривень, по-моєму, за пару. Вилазь. От. А як приїде, не знаю, буде, мабуть, дорожче, тому що вони ж за цей час підростуть. От, бо я їх тут годую хорошо, кальцесуміш. Ось так раз. Це вони з'їдають, оте вони з'їдають за ніч. 3 кабачка, ну майже з'їдають. Кальцесуміші багато кладемо, щоб хорошо росли. От, так що це крупнячок буде, крупнячок. От, підписуйтесь на Vasha.prelest, оцю сторінку в Instagram. І коли мама повернеться, вона почне знову їх продавати. Їх багато, по-моєму. Ну, дивіться. І крупненькі всі такі дуже. Це від наших равликів крупна пара була. От, і дуже крупні були яйця і вилупилися такі здоровезні. Отак от. Так, ну а що у нас тут? Тут ми трошечки вилазимо, да? Боже, це досі оце живий, оцей равлик, той, що найбільший мій був. Це ж я мамі їх повіддавала. Бачите, <laughs> гігант. Досі живий. Скільки йому вже років, не знаю. Багато. Так, ось для нього. Для них кабачки. Вони теж багато його їдять, цього кальцесуміші. Зараз атакують. Дивіться, хто перший приповзе до їжі. Чорноголовий. <laughs> Він таки хоче нас догнати, да? Він один остався, тих вже продано, а цей залишився просто поповнить колекцію маминих <laughs> равликів дорослих буде тут рости.
Гляньте, попросиналися. Зазвичай вони ввечері активуються, а я їм вчора не поклала їжу ввечері. І сьогодні поклала вдень. Вже нічого не було, пуста тарілочка. Вчора ввечері там щось, якісь огризки ще були, вони їх доїдали, за ніч доїли і, мабуть, голодні. <laughs> То зараз, я думаю, накинуться всі. Давайте через 5 хвилин вам покажу, що тут буде. Так, одинокий родич тут. Всі жруть, а ти тут сидиш, дурілка ти. Дивіться. Ти диш? Ну, ще не всі. Воно, бачите, їх скільки там вони там просинаються. Хтось спить. Ой-ой-ой, боже, скільки їх багато. Ну, буде ще відбраковка, бо бачу, що є трошки більше, трошки менше. От, о, і ти тут. Біжи назад. Давай, тобі допоможу. Отут їжа. Знаєте, да? Як обережно треба одліплювати оцих маленьких, бо у них дуже тонкий оцей приріст. Отут от. І можна легко пошкодити. Ну, звісно, відросте потім, але там може бути, ну, не дуже красиво потім на ракушки. Але у нас є чудо-мазь, дивомазь, яка шліфує ці всі штуки. Мама отого чорноголового мажить. От побачимо потім, який він виросте. Де він дівся? Десь вже поїв, мабуть. І пішов спадки. Боже, і тут їх багато. Гляньте, скільки їх? Боже. Ладно. Все, закриваю. Хай ростуть. А тут? О, дівчата, а що таке? А чо не їмо? Угу. <laughs> Повз. Давай отак от сюди трошечки, щоб зручніше було зі всіх боків. Отак. Все, отаке в мене сьогодні відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як там у вас справи, хто у вас зараз живе, які равлики, чи собачки, чи котики. От, а я на хазяйстві у мами, я на мені Кеті, ну і равлики, звісно. От, з Кеті у нас все чудово. Кому цікаво, як я Під себе підлаштовую собаку. Можете переходити на канал V.Вікторія UA. Там останні кілька влогів якраз про Кеті. У мене якраз був день народження, і в цей день мама уїжджає в Єгипет, і я вже залишаюся з Кеті. І от дуже багато часу я з нею проводжу. В общем, влоги повністю присвячені собаці, можна так сказати. Ну і моєму дню народження. Тому, кому цікаво такий формат, запрошую на свій лайф-канал, лайфстайл. Там більше про Собакевича зараз. <laughs> Все, дякую за перегляд і зустрінемось колись знову на цьому каналі. Бувайте!